Всіх вітаю з Епіцентра, саме із відділу Деко. Хочу зробити огляд на текстиль різдвяний. Покривала, подушки, також шкарпетки, взуття домашнє. Ну от все, що в відділі текстилю. Почнемо тут так гарно в браніці ліжка, дуже красиво. Оце покривало Лануїд Diamond, світло-зелений називається. А ось воно покривало. Покривало ось оце. 3299, 240 на 260. А це йде лануїд ексклюзив ковдра, така ялинки намальовані. 5599, далі дві наволочки 50 на 70. І простинь, да, і простинь 50, 200 на 220, 240 на 260, ексклюзив. 5600 коштує. Далі тут у нас плед 569 гривень, мікрофібра, дизайн Christmas. Замість 959 40% знижка. Гляньте, які ці наволочки так красиво прям виглядають дуже. Переходимо в цю сторону. Також набір ексклюзив. Я вам не буду це все читати. 5599. На паузу нажміть і подивіться, кому цікаво, розміри красиво наволочки зроблені. Показую, як півковдра ця виглядає з малюнком. І далі йде оце плед уже, як кульки там намальовані снігові, 569 гривень. Плед мікрофібра, розмір 200 на 220, Christmas Blue, полієстер. Так, 40 на нього відсотків знижка. А, тут є навіть постільна білизна зі знижкою з таким малюнком. Так, 1499, ялинка. Тут ялинка десь намальована на цьому. А, отак воно буде виглядати. Сатін, 100% бавовна, виробник Україна. Знижка 21%. Я вам отак приближу, а ви на паузу поставте. І також знижка на такий набір красивий з оленями. Білий, і тут в сірому, і в червоному малюночки. Сертифікат так вироблено в жовтні 24-го року, також 100% бавовна, Україна, 1500 ціна. І далі йде півковдра, цікаво. І фланель 769 гривень, 160 на 210, блиск сатин 769 гривень. Як вона цікава, як з двох тканин зроблена ось ця півковдра, гляньте. Як так оформлено. Півковдра двостороння. А, ух ти, класна яка. Так, 160 на 210 розміром. Зі знижкою 30% вона йде. Далі всі подушки ось такі декоративні, я покажу потім по ціні, вони там стоять всі в одному місці. Це я показую постільну білизну. Дуже красива. Ціна така ж постільної білизни. Гляньте, як красиво виглядає, просто вау. Ось оця просто краса неймовірна.
Ось також 5600 ціна, сатин, бавовна. І на паузу можете нажати і почитати розміри наволочок і всього. Далі йде 569 гривень плед мікрофібра. Малюночок Мері написано, брідж. Так, і такі олені намальовані односторонні, 200 на 220, Christmas Blue, 569 гривень. І ще в такому є кольорі також. Там вони також всі стоять пледи, я покажу ціни на всі пледи. А це набір лануїд. Так, плед і шкарпетки. А, ось оце. Дивіться, там я далі вам покажу. Ось такий плед, він іде зі шкарпетками в наборі, в коробочці 1380. Просто розклали тут, щоб було видно. Ну, дуже красива ця постільна білизна, слухайте, класно виглядає. Причому, гляньте, як класно, в неї одна наволочка в одному кольорі, а інша в другому кольорі. Малюнка я маю на увазі, з цієї ж сторони у них будиночок, а з цієї сторони олень, і ось так як продовження шикарно. А тут однакові наволочки, і тут також однакові. Дуже круто виглядає. Мені здається, що більшість того, що було в минулому році, але і є новинки. От як я бачу, наприклад, така подушка, гляньте, яка вона цікава, начебто в шапці вдягнутий цей сніговичок. Ціна 719 гривень, декоративна в'язана, сніговик у ковпаку 45 на 45. 100%, що не написано. <laughs> 100%. 100%. Так, ось така і така ж, мені здається. Він просто як... А, ні, не такий, трішки інший сніговичок. Цікаво зроблений. Ось оці по 779. Оці дуже гарні подушки, дуже прикольні. Мені подобається. Ой, гляньте, а там взяли, закрили ось цією подушкою маленькою. 449 гривень. Так, тут у нас 30 на 45, ТМ Прованс виготовляє. Зараз скажу склад. 25-го року, до речі, виготовлена. Новинка. Так, оця торгівельна марка ТМ Прованс, це виготовляє Дніпро, виробник Україна Дніпро. Але не написано от 100%, а що 100%? Ну, гарненька ось ця в'язаний олень, дуже красива, дуже. І подушка з цієї ж лінійки з носиком дуже гарно зроблена. Оце ТМ Прованс, оці подушки цього року, новиночки, гляньте, в'язані, цікаві, дуже класно виглядають. Взагалі поєднання кольорів, оце все виготовляє Україна Дніпро, 619 гривень, 45 на 45. Так, ну от як бачите, не написано склад, я вже все передивилась. Так, і ця мені сподобалась, і ця мені сподобалась дуже, така маленька. Так, там, я так розумію, повторюється велика оця подушка, ну маленька. Так, а ось оце хто у нас виготовляє, які красиві пряники. Не знаю, це як декоративний текстильний виріб, пряник. Також Прованс Дніпро, 259 гривень, ось такий меншого розміру. І такий пряник більшого розміру. Так, більшого розміру ціна.
Отой великий 549 гривень, ось оцей найбільший. Так, а від цього як цінничок відірвався, да, так? Ага, 259, 359, ось такий. Тут 33 сантиметри, кому важливо, 22 сантиметри і найбільше оцей 55 сантиметрів. Дуже приємні, вони по відчуттям взагалі класні. Такі прям приємні-приємні, дійсно. Далі йдуть ось такі пледи, також мені цікаво. Він як такий, як в'язаний, як оці подушки. Також, це що, також Прованс? Так, виробник. Да, Дніпро, Україна, 130 на 170. Плед в'язаний, ялиночка зелений. Так, ще хотіла глянути, в якому році виготовлено. 1559 гривень. Так, і ще далі йде ось такий плед. Склад, а, ось же склад, зверху акрил 100%. Як я так дивлюся. А ну тут. Ні, а тут не написано. А тут, бачите, написано акрил 100%. Ось такі пледи, глянь, такий красивий. Є ялинка 1600. Далі, тут акрил, тут вказано, що акрил на цих пледах. Є такі сніговички, да, є малюнок сніговичок з Сантою. Вони всі одного розміру. Є ось оця взагалі красива ялинка. І ось такий сірий в'язаний. Ну, він взагалі класний. Ну, акриловий, тому такий дорогий. 1559. Що за малюнок тут вказаний? Веселі гноми. Тут гноми будуть. Класно. Так, тепер це вже лануїт іде. Лануїт це начебто Китай виготовляє, да? У нас лануїт. Виробництво, товариство «Епіцентр», виробник, ні, також Дніпропетровська область. Але ось ці пледи 100% поліестер. Вони йдуть по акції по 569 гривень. Ось такий зелений з ялиночками, розмір 200 на 220. Далі синій з сніжинками. Я, до речі, ось цього і не пам'ятаю в минулому році такого синього. Червоні, зі сніговичками 569. Всі вони ось оці внизу 200 на 220, а меншого розміру 160 на 200 по 439 гривень. Також, ну, малюнки повторюються, тільки ціна, ті більші і менші. Далі ось такі, що оцей, такого не було в минулому році, ось цього білого з написами, з малюнками, дуже красивий плед. Так, виготовляють його в Дніпрі, матеріал 100% полієстер. Тут навіть щільність вказана 240 грам на метр, 160 на 200, 439 гривень, 200 на 220, 569. Тут як брілочок, ось така листівочка, можна підписати кому. Це, ну, як подарунок. Ну, така ідея гарна. Тут скрізь ось ці листівочки можна підписати. Це дуже добре. Ну, малюнки я вам показала. Ось такий сірий. Взагалі вони дуже приємні на дотик, приємні, прям такі м'якенькі. Ось такі, я пам'ятаю, були подушки ці в минулому році. 549 гривень.
45 на 45. Це також Прованс, Дніпро. Ну, камін, гном 549. Таку я не пам'ятаю, як начебто, знаєте, як бархатиста. Лануїд. Тут у нас 45 на 45, матеріал чохол оксамит, 100% поліестер, оксамит. Так, отакі гноми. Тут пташки за 339 гривень, 45 на 45. І отакий малюнок, як віночок різдвяний, знову таки ТМ Прованс 45 на 45. Ну, ціна, мабуть, така ж 339 гривень. Так, це у нас набір махрових рушників, знову від Лануїд. Дивимось, тут дві штуки, 50 на 90, 100% бавовна. Один червоний йде з срібною вишивкою, оцей білий йде прям з золотою вишивкою ялинка. Виглядають красиво, ціна 1000 гривень. Ну, як в подарунковому пакуванні, або ось такий, наприклад, зелена, а ялинка тут взагалі з камінчиками, гляньте, як красиво зроблено. І отака сніжинка вишита. Також 100% бавовна, 50 на 90, 1000 гривень. Красиво. Тут автомобіль, ялиночки, це взагалі гарний набір. І далі йдуть рушники кухонні від бренду, так, а що не написано? Хо-хо-хо написано, 38 на 63, 4 штуки, 100% бавовна, 600 гривень. Так, а це виробник Китай, до речі, ось оце Китай. 4 штуки, 600 гривень. Ну, але так пакування гарно придумано, да, як начебто це, ну, так можна на подарунок, тут гном намальований, хо-хо-хо. Ось такі, як тут в наборі йде два цих вафельних зелених і два в клітинку. Так, із 4 штук 500 гривень набір, тут два. Іде знову цей вафельний один, один такий махровий, рушники, набір рушників ялинка, ТМ Ідеал, текстиль 50 на 90, 375 гривень. ТМ Ідеал, 100% бавовна. Україна, Чернівці виготовляють. Ну, це такі ж композиції, тільки різні малюнки по 375. Знову пледи від Лануїд. Вообще в цьому році тренд на оці пледи, всі їх почали робити скрізь, і в Сінсей такі є, і в Юскі, такі як двохсторонні, наче хутро таке, із овчини. Так, 150 на 200, тут 100% поліестер. Ціна у них 1100, це по акції. 150 на 200, просто різні кольори, донизу вони однакові. А тут набір вже йде зі шкарпетками. Отакі шкарпеточки, ці м'якусінькі, слухайте. Набір від Лануїд. Так, 100% поліестер, колір червоний, 150 на 200, Так, 1380 зі шкарпетками. Дорого якось за поліестер, да? 1380. Такі малюнки донизу однакові. Тут, ну, тут красивий цей сірий також. Взагалі вони красиві, нічого не можу сказати. Приємні на дотик, 100% поліестеру. Тут ялиночки, ялиночки, тут просто клітиночка, я так розумію. Тут такі більш глибокі кольори, прям клітинка. Ні, виглядає гарно, просто що за поліестер, не знаю, наскільки така ціна, 1380, шкарпетки, ну ладно. Так, і тут шкарпетки помаранчеві, тут шкарпетки сірі, але воно все разом як набір подарунковий виглядає класно. 1380 ціна. Додати, що цей набір йде в коробочці з кришкою, це просто його відкрили, щоб показати. І ось так, ну, запакований, гарно, як на подарунок, дуже, дуже файно виглядає. Тут знову у нас Лануїт, це домашнє взуття називається. Ну, така м'якенька підошва, антислизька, м'які всередині. Такий малюнок за 199 гривень, сніжинка на червоному фоні. 38-40 розмір. Я просто не можу зрозуміти, що все тільки в червоному, да? І скрізь тільки сніжинки. Ні, там інший ще малюнок. Ага, ялиночки. І також, ну, така ж ціна, да, да, 199. Тут 299. Ой, вони такі класні, ці лахматі, приємні на дотик. Лануїт, також і розмір від 38 до 40, 100% полієстер, 300 гривень ціна зі знижкою. І ось оці зі знижкою також, це сірий, потім бежеві за 299. І внизу гарнесенькі, легесенькі, Лануїт 279. Гляньте, класно, да, зроблені також. Так, і внизу ще є як шкарпетки, чи що просто зроблено. Да, це шкарпетки такі теплі, прям. Це ж, да, і тут антислизьке покриття на них. Ага, шкарпетки Лануїт, чоловічі сірі, 41-42 розмір, 199 гривень. Ну, для подарунка мені подобається. Взагалі зроблені так якось акуратно тут всередині. Бачите, як у них подвійний, так, ну, ось такий от, прям приємний на дотик. А що тут за склад? Пишуть матеріал полієстер 100%, хоча приємний на дотик. Такі шкарпетки від Лануїт, пряник намальований. Також приємні на дотик, прочитаю. 100% полієстер пише, да, в 25-му році виготовлені, новинка, 99 гривень зі знижкою 25%. Але вони, знаєте, як для подаруночків взагалі класно виглядають. Ще з оцими мені подобається антислизьке покриття в них. Ось в такому кольорі також 99 гривень. Намальований олень. А тут що намальовано? Ой, взагалі красиво з цими бамбонами, гляньте, по 119 гривень і скрізь оці наліпочки, як антислизьке покриття. Так, оце повторюється. А, ще є Санта.
Ну, слухайте, вони прям приємні такі. Ну, на дотик дуже приємні. Тут також поліестер написано, універсальні. Ці йдуть уже без наліпочок, 169 гривень сніжинки. Такі від Лануїд 169 смугастики. Ой, а тут, гляньте, з оцим антислизьким покриттям, всередині дуже утеплені, з хутром, оце все, отакі товсті. 279 гривень, універсальні жіночі. Також в 25-му новинка, виготовлені поліестер. Є тут песик намальований, ведмедик білий зі сніжинками і скрізь оці наліпочки. Або такі, як олені, прям новорічні, ще й блискучі. І знову ось оце, <laughs> ну не знаю, мені подобається. Такі вони товсті, теплі, цікаві. Класно виглядають. Молодці. Це все Україна виготовляє, дуже приємно. Так, тут у нас акрил 100%. Так, цікаво, що тут акрил 299 гривень. Так, колір білий, розмір вказано 25 рік. Ну так, 299 гривень. А тут у нас поліестер, ну от як є. А тут цікаво, що. Тут акрил 100%, 299. А, до речі, це в Китаї виготовлені ці шкарпетки, я вже почитала. <laughs> Ну нічого, все одно класні. Так, ось ці також з наліпочками, і такі от пухнасті по 299, такі я показала. А це як чобітки по дому носити, гляньте. Класно зроблені ці чобітки. Так, а по чому ж у нас ці чобітки, як зрозуміти? А, 229, на них 40% знижка. Фея називається. Також від бренду це фея. От, будь ласка, 229 гривень. А це у нас іще ось, <laughs> ну, хто любить, ну, на подарунок може. Я не знаю, наскільки в них зручно, але ж багато роблять виробників 749. Це у нас собачки, начебто, ще такі собачки 749. І от панди. А панди, до речі, взаду не закриті, ці більш зручні пандочки по 579. Це для кухні йде. Тут мрія господині, набір махрового рушника та рукавиці, прихватки, 100% бавовна. Глянь, такий красивий колір. Так, ціна 116 гривень. Ще ось в такому є малюночку, просто рукавичка 59 гривень. До речі, 100% бавовна. Боже, воно виготовлено ще в 2014 році, тільки уявити. <laughs> Так, далі. Це у нас просто рушничок, да? Ні, це доріжка написано. Бавовна також з поліестер, прованс. Так, Дніпро виготовляє. Ціна 70, ні, то цей 159 гривень 40 на 136. І рушник вафельний 89 гривень. Ось такий 30 на 50.
Далі, це у нас серветка 35 на 45 в такому ж кольорі. Взагалі колір красивий, з цими малюночками класно виглядає. Прованс 40% полієстер, 60% бавовна ось в цих малюночках. Серветка 35 на 45, ціна 79 гривень. Такого не пам'ятаю в минулому році. Ось оці для приборів, чохол для приборів, шапочки на зеленому фоні. ТМ Прованс, виготовлення Україна. Так, ТМ Прованс. Склад 30% бавовна, 50% поліестер і 5% люрікс, 89 гривень. Тут склад такий же від Прованс, фартух плюс шапочка за 569 гривень. Далі від Лануїт кухонний рушник. Тут їх просто різні кольори і різні малюнки на ньому. 132 гривні, розмір 40 на 60, Новий рік. Рукавиці ось оці від Прованс, ось в цьому кольорі, це все йде в одному кольорі, з однієї тканини, кому треба, ну, щоб був комплект. 159 гривень, тут 30% бавовна, 5 люрекс, або в такому сірому, така ж ціна, і такі є в сірому. А це цілий набір. Получається кошик шапочки на зеленому Прованс. Так, кошик окремо 369 гривень. Це в нього поставили просто ці набори. 369, сірий або такий зелений. Це у нас скатертина. Така є в зеленому і є в сірому з цим люріксом. Так, 135 на 135, ціна 829 гривень. Або скатертина 136 на 220 великого розміру. Два види її. Так, мені здається, оце з минулого року у них, да, отак в плівці вони робили. А в цьому році вони вже все виготовляють ось так красиво запаковано. Це набагато гарніше виглядає, не знаю, на мою думку, цими вірьовками зав'язано просто. Так, ціна 889 гривень. І великого розміру 1229. Далі набір двох кухонних рушників. Так, мрія господині. Це Китай, до речі, виготовляє цю мрію господині. 100% бавовна. Два рушники за 169, 45 на 70. І фартух є. Так, бавовна 100% з кишенькою та надруком. 60 на 90 розмір вказаний, 100% бавовна знову таки. Ціна 126. Це взагалі виготовлено в 2011 році. О, це від Прованс до цього всього. Де? Ось воно. Красивий цей комплект. Мені подобається з іграшками намальований. Ну, я маю на увазі малюнок дуже гарний. Бавовна 60%, полієстер 40, скатертина 120 на 136. Оце що в Дніпрі виготовляють. 379 гривень. І ще ось така, гляньте, красиво також виглядає. Взагалі, це Прованс найгарніша колекція.
Кошик з люріксом ще є, він прям впав, його стільки нагрузили всього. Такий кошик 409 гривень, 60 бавовна, 40 полієстер. Далі доріжка від Прованс, розмір 40 на 136, 60 бавовна, 159 і просто серветочка. Також хо-хо-хо, ведмедик 79 гривень, 35 на 45. Тут скатертини розклали, щоб було видно. Так, є скатертина ось така Валідол, якось 140, Сенсіо бренд називається. Матеріал 100% поліестер. Ось вона розкладена, 140 на 220, 800 гривень. І розмір така ж скатертина 140 на 180, 700 гривень. І вони ціни однакові, два розміри, просто є білий, є малюнки різні на білому, в золотому, є в срібному. Ось такий золотий, такий малюнок. Далі ялиночки намальовані, тут гарніше. Скатерті засервіровані, серветочки. Можна прийти, подивитись, як воно буде виглядати з люріксом. Ну, дуже гарно. Дивіться, я так пройду швиденько, покажу ось цю скатерть зелену або червону. Ціни на всі я вам сказала, на декоративні подушки. Є скатерті також такі круглі, красиві. Ну, гарне поєднання, скатерті, подушка, так як з однієї тканини. Також є серветочки круглі. Всі ці скатерті ціни я вже сказала, не буду повторюватись. Подушки я вам також сказала ціни. Просто є малюнки, бачите, подушка 364 гривні, от є гноми будиночок, є просто гном, а тут вже їх просто більше в цьому місці стоїть. Скатерті, серветки підібрані під скатерті, отака подушка красива. Фартух також вдягнутий, щоб було видно, да? Ого, гобіленовий золоте свято Прованс 919 гривень. Щось є зі знижками, 1874 скатертина з підставками, або така кругла серветочка 299 гривень. Є як більше золотий колір, є більше такий бежевий з червоним, і ось така все в червоному кольорі, наприклад, 2849, це з минулого року, до речі. І от такий ранер 299, 35 на 100. Знаєте, що я побачила? Не було в минулому році, я не бачила і не показувала сьогодні. Така ще як подушка, 332 гривні цукерочка, 55 сантиметрів. Також в'язана, гарно виглядає. Дякую, що дивитесь. На цьому я буду закінчувати. Дуже багато всього в Епіцентрі. В якому магазині я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!